Повітряна куля приземлюється. Зараз подивимось, як вона буде вставати на своє посадочне місце. Там ще трошки залишилось, десь, може, метр, то її тросом підтягують. Ну, то майже встала вже. Все, приземлилася, вже навіть людей випускають. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Будемо дивитись з вами багато різного, цікавого, яскравого та, можливо, корисного, але розважального. До зустрічі на наступному відео.